Доброго дня, вітаємо вас. Сьогодні гості окремої думки – це Михайло Волинець, головна, голова Незалежної профспілки гірняків України, та Сергій Іванов, блогер. А з ними ми будемо обговорювати таку, ну, майже детективну історію про енергетичну безпеку, про вугілля, зокрема. І почнемо ми з того, власне, з поганої новини, очевидно, і це буде питання моє перше до пана Михайла. Пане Михайло, це правда, що не вистачає вугілля, причому дуже багато не вистачає на зиму?
Ну, згідно з планами, мало б бути запасів зараз на складах теплових електростанцій і теплоцентралей п'ять мільйонів шістсот тисяч.
Угу. Так. П'ять, ага. А є?
А, а в реальності є один мільйон шістсот тисяч.
Так, значить, чиновники в уряді минулого понеділка оголосили про те, що готові купувати е, вугілля на шахтах Донбасу, які є підконтрольними е, терористам. Правда, е, міністр Продан, міністр енергетики Продан заперечив, сказав, що це не так, ми не будемо фінансувати терористів, і ніби е, так розмови ці припинилися. Але наскільки я знаю, що е, раз вугілля не вистачає, то далі ведуться ці розмови. Ем, яка ваша думка?
Міністр дуже, дуже...
Взагалі, яка ваша думка щодо цього, щодо купівлі е, вугілля на шахтах, які контрольовані терористами?
Так ось міністр і його команда дуже часто говорять різні протиречиві речі, виносять на розсуд громадськості, тому що вони не знають, в який бік зараз кидатися.
Так, так.
Ну, по-перше, те вугілля, яке знаходиться на окупованій території, воно видобуте ще в березні, квітні, потім аж по серпень місяць на державних шахтах. Туди виділялись кошти державної підтримки, виплачена зарплата шахтарям, деяким за червень, а деяким вже за липень місяць. Тому це вугілля видобуте на державних шахтах, це державне вугілля.
Це вугілля наше, це наше вугілля, так.
Його треба було вчасно вивезти, не вивезли, зараз треба шукати компроміси. Але його треба вивозити.
Компроміси з ким шукати? От давайте відповімо на запитання, з ким компроміси можна шукати?
Ну, знаєте, деякі речі можна залишити за кадром. Впереді дуже сурова зима. І треба було б забрати наше вугілля і забезпечити наших громадян України теплом, не заморозити міста. Бо якщо, а, крім а, того, що ми не маємо вугілля, не маємо газу, ми ще не будемо мати електрики.
Так. Угу. Тому що це е, вугілля, яке йде на електростанцію.
І на теплові електростанції, так. Да. Тому чи віяловим способом, плановим способом будуть відключати електроенергію в цілих областях, на великих територіях. А ще гірше, в аварійному режимі будуть виключатись великі території, будуть замерзати теплові мережі. І е, міста можуть опинитись в тій ситуації, в якій знаходилось місто Алчевськ В дві тисячі шостому, в дві тисячі сьомому році.
Так, зрозуміло.
Але тоді вся країна допомагала одному місту, і ми мали великі складнощі.
Але коли ви, коли ви говорите, треба дещо залишити за кадром, ви маєте на увазі, що треба якісь закадрові переговори вести все ж таки з людьми, які контролюють ці території, а саме з бойовиками і терористами?
Вони завжди велись і ведуться, і якісь, може, треті, четверті особи з кимось домовляються. Чи, може, самі директори шахт.
Угу.
Тому що вугілля видобуте, воно знаходиться на складах.
Сергію, я зрозуміла. Тобто це вугілля наше, нам його не віддають. Сергію, яка ваша точка зору? Там є з ким говорити? Це перше. І з моральної точки зору, чи це правильно? Вести перемовини з терористами?
Ну, вы знаете, я как бы не могу, конечно, отрицать э, тех фактов, которые и цифр, которые приводит специалист. Вот. Но вместе с тем я хочу сказать, что все те схемы, которые существовали на Луганщине испокон веков, да, ну, скажем, в ефремовский период, они все работают. Фактически мы должны понимать, что, покупая уголь у боевиков, мы будем покупать его у товарища Иванющенко, мы будем покупать у Зюкова, да, который лоббирует покупку, потому что он является человеком Иванющенко, который его пролоббировал через ряд своих людей в структуре уже правительства и президентской вертикали. Вот. Именно поэтому есть такие разногласия между министром Проданом и э, нашим Зюковым, да, который всегда был человеком то Королевской, да. Ну, то есть вот этого преступного синдиката, который был Ефремов, да.
Ага, тобто Зюков – це заступник, це заступник міністра Продана, міністра енергетики, так.
Да, это тот, это, да, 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 Зюков, который, это, который говорит, да, что мы будем покупать.
Це той, який говорив про те, що необхідно купувати там.
Конечно, потому что он долгое время был генеральным директором, генералом Ровеньки Антрацита. Вот, он прекрасно знает все эти схемы, он в них участвовал, это коррупционер отъявленный, и на нем реально негде поставить тавра. Вот, потому что э, он является членом вот этого преступного конгломерата Ефремов, Королевская, вот, и, э, Иванющенко и так далее. Вот, поэтому здесь совершенно четкое, понимаете, как бы э, лоббирование интересов преступного синдиката через первого заместителя кабинета ой, министра топлива и энергетики. Mm-hmm. Вот, я понимаю, что и Продан, конечно, тоже у нас не ангел и имеет э, как бы массу бизнеса э, в этой сфере, аффилирована с э, угольным бизнесом и так далее. Вот. Но в данном случае я считаю, что Зюков э, просто совершает преступление.
Тобто Зюков – це єдина людина, заступник міністра палива, це єдина...
Вот и все. Да нет, там целая куча, там все министерство негодяями набито этими всеми, конечно.
Ага, тобто, тобто це не тільки він, одна людина, яка лобіює це питання.
Да нет, ну там же, ну, как всегда, вы знаете, вот у нас взять, допустим, даже отвлеченную тему, возьмем, возьмем УИН, да, у нас пол УИНа за премьера, пол за президента. Они так и голосовали, если посмотреть. Вот то же самое, ну, у нас, понимаете, пока у нас э, политика будет давлеть над такими отраслями, как вот, э, которые обеспечивают жи- жизнеобеспечением, занимаются э, Украины, до тех пор у нас такой бардак и будет происходить. То есть у нас все эти назначения не очень политизированы и коррумпированы. Вот и все. И, лоб, и лоббирование Зюковым э, покупки угля у боевиков является, ну, как бы, ну, это его бизнес. То есть мы, государство купит, Зюков положит, положит себе денежку в карман вместе с Юрой Иванющенко, и все.
Да, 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 дозвольте, я скажу.
Так, прошу.
Справа в тому, що а, сьогодні Україна купує вугілля у Росії. Росія, яка цілеспрямовано знищила вугільну промисловість Донбасу. Росія, яка знищила енергетику на сході України, розбалансувала всю енергетичну систему нашої країни. Я зараз ось покажу вам карту.
Ні, не буде видно, не буде видно.
Не треба, да?
Можете не показувати, не буде видно.
Не буде видно. Так ось в Донецькій, Луганській області всі шахти, які видобувають пісне вугілля, і всі шахти, які видобувають антрацити, вони всі знаходяться під контролем бойовиків. Тобто це сплановано було Росією.
Конечно.
На інших шахтах, які являються в приватній власності або в державній власності на вільній території, ці всі шахти видобувають газову марку вугілля. Половина теплоелектростанцій і сімдесят відсотків теплоцентралей не можуть працювати на газовій марці вугілля. Якщо ми маємо більш-менш в певній кількості газового вугілля, то воно просто буде лежати на складах. Нам треба взяти антрацити.
Угу. Що таке? Давайте пояснимо, що таке газове вугілля, що таке антрацит.
Газове вугілля – це вугілля, яке має великий вміст легких летучих.
Угу.
І воно дає низьку теплотворність. Можна, якщо збалансувати вугілля,
Тобто це те вугілля, яке зараз нам постачається з Південно-Африканської Республіки, так?
ні, не так.
Не так? А яке це вугілля?
Газове вугілля видобувається в Львівсько-Волинському басейні, Павлограді, Державному підприємству «Селідоввугілля», Красноміськвугілля, а також Добропілльвугілля, Лисичанську, Первомайську.
Ага, так, зрозуміло. Тобто це те, що Західна Україна. Зрозуміло. Угу, угу. Так. Угу. Угу.
Це всі шахти, які знаходяться на звільненій території. Нам Польща пропонує газове вугілля, а Південно-Африканська Республіка пропонує нам пісне вугілля.
Так.
Але це окрема тема, якої якості це вугілля, чи воно відповідає тій ціні, яка є. Тому Генеральна прокуратура зацікавилася цим питанням. Відносно Зюкова хочу сказати, що він займає посаду першого заступника міністра енергетики і вугілля.
Угу.
Він зараз обіймає високу державну позицію. Йому не, не цікаво сьогодні там мати якісь схеми з Іванющенком чи з кимось іншим, тому що
А чому ви думаєте, що йому не цікаво?
а, ну, я не буду стверджувати, що йому не, це зовсім не цікаво.
Ні, мені просто мені цікаво, на чому ви базуєте свої припущення.
А, на що, а, а, ну, тут говорилось про якісь е, е, давні речі, mm-hmm. да? Зюкова, там його командні правила і все інше. Я говорю про сьогоднішній день, бо mm-hmm. сьогодні сімнадцять шахт, тридцять сім шахт знаходяться в державній власності. Із них сімнадцять зупинені, всього
Так, зрозуміло, зрозуміло.
Погодите, ну, я, я, реп, реплику, реплику.
двадцять шахт, які видобувають вугілля державних шахт. А далі я завершу. А далі постачається вугілля е, ДТЕК, ДТЕК, і в тому числі і з Росії.
Угу. Це, це е, ДТЕК, це компанія, яка належить Рінату Ахметову.
Да. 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 І те вугілля, яке постачається з Росії, Південно-Африканської Республіки, це вже йде через інші компанії, наприклад, Укрінтеренерго, Центренерго.
Угу. Тобто у нас є ситуація така, що ми можемо купувати в дуже в обмеженій кількості в Південно-Африканській Республіці вугілля, яке не є достатньо, достатньо якісне, так?
Один якісне. Да.
І ми можемо купувати ще вугілля в Росії або в терористів, правильно?
Так.
Но дело в том, что, конечно, я позволю себе небольшую реплику.
І нам треба вибрати.
Дело в том, что э, действительно, я был в Энергодаре в командировке, вот проводили там журналистское расследование, действительно, они как бы жалуются, да, что мы зависим от ТЭКа полностью, то есть от Ахметова, потому что нам нужно для функционирования нормальной атомной электростанции, крупнейшей в Европе, нам нужен уголь. Вот, это действительно как бы правда и все. Вот, но здесь, понимаете, возникает еще следующий вопрос. Мы не знаем, какой именно уголь будет приходить к нам э, с, с оккупированных территорий, поскольку, ну, я думаю, Михаил знает прекрасно, как делается этот уголь, да. Вот, э, мы говорим о государственных шахтах, но мы прекрасно понимаем, что это будет в основном уголь копанный, да, низкого качества, разбодяженный со шламами, да, ну, извините, это терминология, как говорится, уже конкретно.
Может быть.
Вот, со шламоотстойников э, будет эта пыль пересыпанная, и потом будет писаться, как там тринадцатая фракция, да, будет писаться и на вагонопрокид загоняться на электростанции.
Тобто це ви маєте на увазі нелегальні шахти?
То есть схемы коррупционные, не понимаете, и мы, государство, которое несет колоссальные убытки во время войны, вот, просто-напросто оплачивая вот этот вот, э, ну, как это слово даже было, как, извините, запамятовал, которое называется вот этим все.
Ну, это так.
Сами вот эти мошенники, которые бодяжат этот уголь, они его называют этим словом. Вот, и мы будем платить за это деньги. Если мы сможем обеспечить экспертизу, да, этого угля. Как вот, понимаете, допустим, добыли уголь, кто будет делать экспертизу на территориях?
Ну, да.
Как мы сможем контролировать, если нет госэкспертизы? Понимаете, откуда мы будем знать, где они загрузили и так далее.
Я з вами згоден. Дивіться. Справа в тому, що вугілля, яке видобувається в копанках, воно з поверхових пластів, і воно вивітрене, там дуже низька теплотворність в переважній більшості. І якщо додати туди ще мілку фракцію шламів, то ясно, що отримаємо дуже погану якість, а тим більше, що вугілля, яке видобувається на державних шахтах, воно
Власне, питання ключове.
А заплатим по
теж має велику золість.
Так.
европейской цене.
Але треба, щоб тут був здійснений контроль, бо іначе теплові електростанції не зможуть виробляти електроенергію. Тоді додатково буде використовуватись для підсвітки дорогі імпортні мазут і газ, як це сьогодні використовується
Зрозуміло.
Совершенно верно.
Ми зараз мусимо піти на рекламу.
на Трипільській тепло, тепловій електростанції, Центренерго.
Так, ми... Так, де, де фактично зараз ви казали, що там закінчується вугілля взагалі, так, на Трипільці тепло.
А підвезли зараз це вугілля з Іллічівська.
Угу. Е, дивіться, ми зупинилися на тому, що фактично ми стоїмо перед загрозою того, що ми будемо фінансувати тероризм, по суті, так, і ми, і ми будемо пробувати домовлятися з людьми, які не є договороспроможними, саме з терористами. Ми продовжимо цю розмову із Михайлом Волинцем та Сергієм Івановим за кілька хвилин. Будь ласка, будьте з нами.
Продовжуємо розмову в окремій думці. Сьогодні наші гості Михайло Волинець, голова незалежної профспілки гірників, та Сергій Іванов, блогер з Луганська. Сергію, до вас питання. От е, міністр енергетики сказав, Продан, сказав, що ми не будемо вести взагалі жодних перемовин там з терористами, фінансувати тероризм. Тим часом, за даними Мустафи Найєма, з травня по вересень, уже коли на всю катушку йшла війна в Україні, з нашого державного бюджету було перераховано на непідконтрольні Україні шахти Донбасу три мільярди гривень, майже три мільярди, два мільярди вісімсот з чимось тисяч. Чи це правда, чи ви знаєте ці факти? І кому пішли ці гроші, якщо так?
Я... Ну, конечно, я доверяю фактам, которые излагает Мустафа, тем более мы вчера виделись, как бы обсуждали, тем более это далеко не все, это только за уголь.
Угу. Угу.
А сколько было перечислено денег за ГШО, да, подшаманенной фирмами Ефремова, который свои старые фирмы, допустим, э, убрал, да, а новые подставил, и вот, и они начали, они продолжали выигрывать тендеры.
Угу.
И в этом тоже ответственность Продана есть. Вот, действительно, и такие данные, эти, эти данные соответствуют истине. Соответственно, ну, и понятно, что у меня нет акта КРУ на руках, но эти деньги действительно пошли.
Тобто оці гроші, оці... Угу.
Ну как террористам, понимаете? Террористы, вот те, которые контролируют шахты, вот, это аниматоры на самом деле. То есть там заправляют всем русские, да, над которыми, из-за которых торчат уши хорошо известного старика Марченко, он же Медведчук, mm-hmm. да, вот, и э, аффилированные с ним э, товарищи, изменники государственные Ефремовы и прочее, mm-hmm. прочее, прочее. Вот я говорю о Луганщине, да, ну и на Донеччине, соответственно, это Ахметов, да, который, несмотря на то, что и Иванющенко, да, который, в принципе, вообще глобально рулит этими всеми вопросами на территории Донбасса.
Да, да, давайте так, а дозвольте, я підключусь, я з великою повагою до вас ставлюся.
Конечно.
Я хотів би висловити таку думку, щоб шахтарів не робили дураків. В цей час, в другому, третьому кварталі, видобувалось біля восьми мільйонів тонн вугілля. І, е, е, да,
Тобто ви маєте на увазі другий, другий, третій квартал, це, власне, оцей час, що я сказала, з травня по вересень, так?
ну, за другий, третій квартал, да.
Угу.
За цей період було видобуто а, біля восьми мільйонів тонн вугілля, так?
І вони, воно там...
І вивезено на основну територію, от зараз я прикину, чотири, біля п'яти мільйонів тонн вугілля було вивезено на звільнену територію.
Угу.
Це е, так кого профінансували? Наступне. Було сплачено е, до...
І це коштувало три мільярди гривень?
Так послухайте далі. До єдиного внеску було сплачено шістсот вісімдесят чотири мільйони гривень. На оплату податку з фізичних осіб зарплати сто шістдесят мільйонів. І на зарплату шахтарям дев'ятсот десять мільйонів. Це в другому кварталі, а в третьому кварталі було сплачено до єдиного внеску двісті дев'яносто сім і так далі.
Добре, зрозуміло. Дивіться, то не... Так. Тобто це пішло на зарплату шахтарям, ви вважаєте, так?
Тобто, да, просто що зробив Мустафа? Він взяв цифру, скільки профінансовано в розрізі по кожному об'єднанню. Це ніяка не секретна ситуація.
Угу.
Просто далі дали гучний е, е, заголовок про те, що е, профінансовані е, терористи.
А насправді зарплата була перерахована шахтарям на зарплатні карточки.
А насправді це пішло шахтарям. Так.
Коли ще працювали банки і відділення банків на тій окупованій території, шахтарі там отримали зарплату. Коли бандити, терористи стали здійснювати напади і грабувати банки, тоді люди виїжджають на звільнені території, отримують зарплату.
Угу. На, на звільнених територіях. Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Сергій, у вас є заперечення?
Але остання зарплата на цих територіях була виплачена не всім за липень місяць. В Луганськвугіллі ще за червень не виплачено.
Зрозуміло, це, це деталі, це деталі. Ви згодні?
Но дело в том, что, дело в том, что здесь сложно э, судить о том, э, кто сколько получил. Таких данных получить их в принципе невозможно. Кто получил за пределами.
Зрозуміло, зрозуміло.
Почему? Потому что мы знаем, подождите секунду, мы знаем, что не захватывались непосредственно сами э, стволы, не захватывались, то есть непосредственно сами шахты.
Дивіться.
Захватывались управление, шахтоуправление, там, где деньги, там, где перечисления и так далее. Вот, эти, вот это было сначала захвачено. Я знаю, что шахта Белореченская, одна из образцовых шахт Луганской области, там уже несколько месяцев не платят зарплату. Mm-hmm. Причем говорят, что у вас долгов нет по зарплате, а человек, начальник участка, там, там есть один очень знакомый мой хороший человек, вот, он говорит, мы, я не получаю зарплату уже три или четыре месяца, не дают. Хотя нам говорят, ну, что все, мы перед вами там чисты.
На окупованій території, так?
Ну, Лутугина, конечно, это там, да.
Ну, справа в тому, що в Луганськвугіллі остання зарплата виплачувалась в червні за травень місяць.
Дивіться, давайте про головні речі, про такі загальніші речі говорити. Отже, дивіться, ситуація така, що ми заплатили гроші, там лежить наше вугілля, яке законно належить Україні. Нам це вугілля не віддають. Чи Україна якимось чином може тиснути на терористів, скажімо, перекрити на окупованих територіях постачання електроенергії, так, чи постачання чи постачання будь-чого туди, так, і сказати, що давайте наше вугілля, в обмін на це ми дамо електроенергію.
Конечно, конечно. Я давным-давно говорю, что э, как бы это жестоко ни звучало, однако мы должны сделать э, условия жизни в Донбассе не вы, на оккупированных территориях невыносимыми. Почему? Потому что это должна быть зона карантина. С другой стороны, государство должно быть сделать все, чтобы люди, которые желают покинуть и не, и не желают, да, чтобы они могли выехать и здесь пользовались как бы расположением как граждан, так и государства.
Виїхали звідти.
Да. И я первый буду, как говорится, поддерживать и всячески популяризировать такие идеи правительства и президента. Вот. Но сама территория Донбасса и те люди, которые поддерживают э, оккупантов и коллаборантов, должны э, иметь условия для жизни невыносимые.
Е,
Дозвольте, дозвольте, я скажу. Справа в тому, що тут справа тонкіша і делікатніша. На тій окупованій території проживають громадяни України. Це територія України. І не всі вони підтримали сепаратистів.
ну, Сергій говорить про те, що можна, треба, щоб вони виїхали звідти.
Послухайте, впереді зима. Щоб нас і нашу владу, і всіх нас разом не звинуватити весь світ, що ми створили, послухайте, будь ласка, гуманітарну катастрофу.
І тепер наступне.
Ну ви ж кажете про
Поруч
Так там, а там нет гуманитарной катастрофы.
загрозу гуманітарної
Вы считаете, мою преподавательницу, моей преподавательнице снесла, э, снесло э, полчерепа мины, когда она вышла из магазина.
впереді зима.
Это не гуманитарная катастрофа?
Послухайте мене.
Подождите.
Впереді зима. Я хочу сказати наступне. Ми говоримо про те, чи не виключити їм електрику а, і газ.
і газ, і газ, електрику і газ, і сказати, дайте вугілля.
Ось Луганська теплова електростанція, населений пункт Щастя. Там працює два, два блока потужністю по триста п'ятдесят мегаватт. І вони постачають електроенергію сімдесят відсотків всіх потреб, потреб Луганської області. І частково дають електроенергію туди на окуповану територію. А там на окупованій території ще працює одинадцять шахт ДТЕК, Свердловськантрацит, Ровенькиантрацит, які видобувають цінні марки вугілля і які потрохи, на щастя, все-таки вивозять сюди, на Луганську теплову електростанцію. Тепер наступне. Давайте подивимося Вуглегірська теплова електростанція, яка, послухайте, це речі, які не обговорили в цьому ефірі.
Е, дивіться, е,
Е, Вуглегірська теплова електростанція, яка знаходиться теж на прикордонній території.
справа в тім, що, пане Михайле, це нічого не говорить глядачу, розумієте?
А, та ви не дали сказати.
Глядач хоче знати, дивіться, чи можемо ставити питання так, е, лідери Д Н Р і Л Н Р, вони відповідають за населення, так, і тих територій, які вони контролюють, вони відповідають, так? Е, влада України каже їм, що хлопці, ми вам перекриваємо електрику і газ, і якщо ви хочете, щоб ваше населення не е, вимирало від холоду, так, будь ласка, е, поверніть наше вугілля. От в чому. Ми ж не...
Я зрозумів, я зрозумів вашу логіку, ви не дали мені договорити саме головне.
И не, то, и не только вугілля.
І я з третьої спроби спробую це, це все-таки зробити. Вуглегірська теплова електростанція, яка знаходиться на цій поруч з розмежувальною зоною біля Дебальцева, біля Попасної. І наступна Курахівська теплова електростанція. За кілометр знаходиться блокпост вже росіян чи бандитів.
Угу.
Якщо ми з свого боку обмежуємо подачу електроенергії, то залишається лише одна Старобешівська теплова електростанція, яка на окупованій території. Ми спровокуємо захоплення і дальшу інтервенцію в глибину України. Тут треба дивитися і знати цю всю ситуацію, звідки постачається електроенергія, в яких об'ємах, які можуть бути взагалі наслідки. Ми можемо таким кроком розбалансувати всю енергосистему держави.
Тоді який вихід?
Да дело в том, что, дело, дело в том, что, понимаете, хорошо, но это не, понимаете, это не совсем так.
Вихід який? Давайте, у нас дві хвилинки лишається. Вихід.
Я вчера буквально изучал прессу так называемой Луганской Народной Республики, где они сетуют о том, что вот если бы запустили третий блок э, Счастьинской электростанции, которую, которую они сами разбомбили, то было бы все хорошо.
Да, два блоки працюють.
Понимаете? То есть здесь уже сокрыт самый главный цинизм этой ситуации. Им не надо, чтобы их людям было хорошо. Они будут сами усугублять интервенцию, давать все основания. Их, ситу... их задача — это дестабилизация. Понимаете? Их не интересует то, все то, о чем вы говорите. Понимаете? Не интересует. Их нужно как крыс запереть, понимаете, и сделать так, чтобы они либо вымерзли, либо э, принять военные меры какие-то.
Дивіться, а ми держава Україна, європейська держава.
І всі такі речі ми маємо дуже ретельно зважувати. Чи платити людям зарплату на тій території.
Да мы уже зважили, у нас уже полстраны нету, ёли-пали, извините.
Тобто, пане Михайле, ви пропонуєте все ж таки вести перемовини з терористами з тим, щоб вони якимось чином...
А как? Они не субъект международного права.
Щоб ви зрозуміли, я не веду перемовини з терористами.
Ні-ні, пропонуєте, пропонуєте владі.
І якщо я туди попаду, то я перший буду там е, ними заарештований.
Угу. Пропонуєте владі.
Пускай Зюков сам тогда собирается, едет на территорию, пускай с ним журналисты, и он и будет рассказывать, как он договаривается с ними. А, а как, а как иначе? Он будет тут в Киеве, извините меня, зад греть в своем кресле, елки-палки, а кто-то будет бегать договариваться? Это полный бред. И как обеспечена будет экспертиза и качество угля? За что мы будем платить? Потому что там коррумпирована схема, просто невероятно коррумпирована.
Тобто навіть,
Я когда работал следователем, я, я расследовал дела по смешиванию вот этих шламов, углей и так далее.
Дивіться,
Я арестовал по двести вагонов вот, на Родаково.
ну, я з вами згоден, що тут е, потрібен контроль, тому що якщо з Південно-Африканської Республіки завезли вугілля низької якості, і додатково, щоб підняти е, цю теплотворність, то, мабуть, треба двадцять п'ять доларів ще на тонну додати.
Понимаете? А вы не знаете вообще, почему, почему возникла ЮАР, например, тема ЮАР? Вы не знаете, кто занимается этой проблемой и так далее?
Е, ну, не, деталі не
ну,
Ну,
знаю, я можу
Генеральна,
я вам расскажу потом после
підозрювати.
Генеральна прокуратура зараз з'ясовує, вчора чотири години Продан, Продан, Продан був на, на допиті, і це, власне, справа стосувалася закупок південноафриканського вугілля.
эфира, для того, чтобы сейчас не бросать... Да. Да прокуратура ничего не з'ясует, з'ясуем мы с «Украинской правдой», скорее всего.
Скажіть, будь ласка, який ваш прогноз? Що буде взимку? У нас є скільки? Одна, е, е, треба п'ять, да, п'ять мільйонів тонн, так? А в нас є трішки понад одну, один мільйон.
А в нас один мільйон шістсот тисяч, згідно з планом, ми мали б мати на складах п'ять мільйонів шістсот.
Тобто, тобто одна четверта, одна п'ята. Угу.
Але це при тому, якби ми газ мали, а ми ще й газу не маємо.
Який прогноз у вас? Що буде? Угу. Угу.
А нам прийдеться купувати в Росії електроенергію від тисячі п'ятисот до трьох тисяч мегаватт щомісяця.
Угу.
А ми ніде більше її не купимо. Крім того, нам треба припинити постачання електроенергії в Крим. Говорять про те, що припинили, але з червня місяця піднімається питання, і я не переконаний, що е, не постачають далі, тому що там продана є фірма, посередник, яке вигідно заробляти там гроші.
Угу. Тобто ми знову маємо справу з енергетичною залежністю від Росії.
Е, да, нам треба припинити постачання електроенергії в, Зах... в Західну Європу. Там в часи піку ввечері десь триста п'ятдесят мегаватт постачається, п'ятсот мегаватт вночі.
Я прилетел из Праги вот только что, они не экономят вообще, я спал с открытыми окнами, я вам серьезно говорю.
Дивіться, в мене є дуже великі претензії до екс, екс-міністра Плачкова, який говорить, що наші громадяни споживають в п'ять раз, в три рази більше, ніж в Західній Європі.
Е, у нас ми мусимо закінчувати. Закінчуємо. Плачкова.
В Західній Європі там справді немає такого жорсткого, жорсткої економії, і, по-друге, там немає такої сурової зими.
В Брюсселі я кілька днів назад ходив в піджаку.
Друзі, зрозуміло, рецепти і прогнози ваші зрозуміли. Я думаю, що це не остання наша зустріч. Михайло
Надо, корру- надо коррупцию просто устранить, вообще полностью выхолостить. Я не знаю, я бы нанял, честно вам скажу, я бы нанял какого-то зарубежного менеджера, и все. Я бы платил ему десять миллионов в год долларов, да, зарплату, чтобы он занимался. А наших бы и не подпускал, потому что у наших, у всех у них, э, это, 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 это клептоманы, понимаете?
Я вас прошу, от запросіть нас трьох в ефір, і щоб більше часу, да.
Сергій Іванов, блогер, блогер з Луганська, Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників, були гостями е, окремої думки.
І тоді ми е, просто все з'ясуємо і.
Дякую, що дивитесь з нами. Дякую, що лишаєтесь з ТVi і лишаєтесь далі з нами.